Вітаю! Це проєкт «Fact Check перевірено». І ми традиційно розповідаємо вам про найбільш абсурдну брехню, маніпуляцію та фейки від російської пропаганди. А наші гості допоможуть розібратись, як цьому всьому протидіяти. Я Дарина Нестерова, і ми починаємо. В Україні ухвалено русофобські, расистські чи неонацистські закони. Як неважко здогадатися, це слова якогось представника Кремля. Але насправді не якогось, а самого керівника так званого Міністерства закордонних справ Лаврова. І не де-небудь, а на прес-конференції в штаб-квартирі ООН у Нью-Йорку. Таку оцінку путінський псевдодипломат зробив щодо статусу російської мови в Україні, додавши, що ці огидні закони щодо заборони взагалі всього російського і заохочення ідеології та практики нацизму суперечать усім європейським цінностям.
На тех землях, которые закладывали, осваивали, обустраивали русские на протяжении нескольких веков, и чьи потомки там сейчас живут. А этим потомкам запретили по-русски разговаривать.
І знаєте, що цікаво? Це фактично було сказано того ж дня, коли влада Російської Федерації ухвалила закон про конфіскацію майна за так звані фейки про армію. Тобто за будь-що, якщо режим вирішить покарати неугодного росіянина. А які закони країни-окупантки можна вважати фактично фашистськими, допоможе з'ясувати Аліна Бондарчук, керівниця департаменту збору та моніторингу інформації Центру протидії дезінформації при Раді національної безпеки та оборони України. Пані Аліно, доброго дня.
Доброго дня.
Ну от ми з вами вже неодноразово говорили про різні виступи так званого міністра закордонних справ Росії Лаврова, да, з високих трибун і з трибуни ООН, зокрема. Але тут хочеться поговорити, спитати у вас про таке, що намагаються виправдати рашисти ось такими заявами в очах міжнародної спільноти?
Ця заява Лаврова була реакцією на доручення Зеленського від 22 січня розібратися з нашими українцями на заселених в Росії територіях. Це Стародубщина, це Слобожанщина, Кубань і все інше. Вони почали говорити, типу, як зеркалити події, розказувати, що ми відрікаємося від всього російського, ми забороняємо все російське, замовчуючи той факт, що на російських територіях більшість, на тих, що я назвала, більшість населення корінного – це українці. Але щось ми жодної української школи, якихось гуртків, наприклад, якихось культурних центрів України в Росії, ми ніколи не бачили і не чули. І мало того, ми знаємо про виселення, про депортації, про знущання, катування українців на тих територіях. І це просто звичайна реакція Лаврова, який віддзеркалив, типу, ми то не в пір'ї, але і ви теж ай-яй-яй, ви ж теж забороняєте, ви ж теж відрікаєтесь від всього російського. Але не будемо забувати, що українці нікого не катували, українці нічому ніщо не забороняли, і російська мова навіть попри повномасштабну війну досі існує, нею спілкуються люди в побуті, вона лунає на вулицях наших міст. Ми не можемо якби не фіксувати цього факту. Тому звичайна маніпуляція ще раз чергова від Лаврова.
Я би ще тут хотіла поточнити такий момент. От знову лунала оця теза про исконно русское населення, потомків, да, і все таке інше. Ми це вже чули, коли Путін звертався до когось, да, виливав свої хворі фантазії перед вторгненням, повномасштабним вторгненням в Україну. Це була одна там з головних цілей так званої їх російської СВО. Потім ми чули, що ці цілі мінялись, да, там, ми воюємо з НАТО, ми воюємо за традиційні цінності, ми воюємо за гендери нормальні. Да? Зараз знову повернулися до цієї тези, що исконно русские землі, исконно русские потомки. Про що це може свідчити?
Це може свідчити про розвиток наративу, яким вони починали своє СВО, і зрозуміли, що його потрібно, цей наратив воскресити і продовжити.
Угу.
Історія про исконно русские народи, исконно русские землі, це ж, як вам пояснити, викривлена їхня історія, яку вони хочуть видати за псевдонауку, за псевдодокументалістику. Вони ж Русь до Росії прирівнюють чисто по схожості якби звуків. Вони ж князів собі приписали, богатирів вони собі приписали. Тобто вони викрадають історію, це не новина, вони викрили нашу культуру, вони викрадають наших митців. Ми про це розповідаємо щотижня. У нас виходить такий проєкт з Владленом Мараєвим і з Богданом Горобчуком. Але я би, чесно кажучи, звернула би увагу на трішечки інші заяви, які несуть дійсно загрозу.
Угу.
Адже історія про исконно русский народ, исконно русские землі, воно ж нікому не цікаво. І все, що там Лавров питається із себе і зжить, то воно ж нікого взагалі не цікавить. А це абсолютно не несе ніякого сенсового навантаження. Він це сказав, бо це треба було сказати, бо йому це сказали привести і про це сказати. А насправді там був інший підтекст, і його розмова була націлена на трошечки інший курс.
А на який?
Мирні переговори. В нього все було про мирні переговори. Вони просто проштовхують зараз цю тезу абсолютно всюди. Вони говорять, що вони готові миритися. Блумберг вчора написав з посиланням на двох своїх людей про те, що Путін готовий миритися. Коротше, все буде повністю прокладатися, ось ця інформаційна така доріжка до мирних переговорів. І Україна, Зеленський буде виступати як сторона, яка не хоче миру, яка кладе життя своїх людей, яка жертвує своїми людьми, якій не жалко своїх людей. Тобто все в цьому плані. Але ми забуваємо одне велике але. Території нам ніхто не віддає. Вони готові нас відпустити в НАТО. Дякуємо вам велике за те, що ви готові стали вже на 10-й рік війни відпустити в нас НАТО, але віддайте нам території, вийдіть, будь ласка, до себе в Казань, в Уфу і куди ви там, звідки ви прийшли, а потім ми поговоримо про те, як ми будемо з вами співіснувати. І ще була одна дуже цікава теза про те, що якщо Україна припинить боротьбу, то збереже сотні тисяч життів. Знову ж таки маніпулюючи тим, що ми не хочемо зберегти життя своїх воїнів, тобто ми жертвуємо життями заради війни. Не ми воюємо, не ми до вас прийшли. Просніться, будь ласка, не ми до вас прийшли, ви до нас прийшли, ми захищаємось. Якщо ми зараз перестанемо воювати, то нам треба просто всім встати і вийти десь в запасну країну, яка буде просто далі знаходитися від Росії, чи як вони це бачать.
Не матиме спільного кордону з Росією.
Так. Ну, а як це, як по-іншому?
Я би єдине, що хотіла тут додати, що от в тему перемовин, що хотілося би ще, окрім виведення всіх військ з нашої території, ще виплати репарацій за все те, за всю ту шкоду, яку вони собою принесли. Пані Аліно.
Виплата репарацій – це те, що повинно бути обов'язково, і це те, чим вони будуть, вони, їхні діти, їхні внуки, правнуки і праправнуки, і ще, напевно, ще і праправнуки будуть займатися найближчі десятиліття, тому що те, що вони натворили, це, ну, історія циклічна. Історія циклічна, ще ніхто не зміг втікти від бумеранга, ще ніхто не заховався від історії з віддачею, коли ти б'єш, а до тебе прилітає ще сильніше. Тому готуємося, грубо кажучи, до цікавого розвитку подій. І, будь ласка, закликаю абсолютно всіх, історію з мирними переговорами не несіть, будь ласка, в свої соцмережі. Нема з ким домовлятися. Зміниться тоталітаризм, зміниться, можливо, політика з спрямуванням на царя, на исконно русские землі, тоді, можливо, поговоримо. Поки що нема з ким сідати за стіл. Це все одно, що говорити з п'яним.
Пані Аліно, я би що хотіла в цій темі поточнити таке. От в рамках оцього воскресіння старої історії про перемовини, да, чого очікувати нам найближчим часом? Тобто це буде якийсь новий вал з кожного чайника, з прапорцем Росії, якихось тез про важливість, про необхідність. Чого нам очікувати? До чого готуватися? На що не звертати уваги?
Перше, вони будуть протоплювати наших партнерів, керівників країн-партнерів ідеєю і тезою про те, що з Росією можна домовлятися, Росія адекватна. І ось це історію цю довів випадок в Італії, коли готували виставку про Маріуполь. Вони відзняли типу, як вони відбудували місто, які вони адекватні, які вони класні, і привезли це в Італію, хотіли це продемонструвати і показати, що вони дійсно звільнили місто від нацистів, фашистів, сатаністів, і ось яке вони його чудове розбудували, і квітуче, і все інше.
Угу.
Це на західну аудиторію. Другий напрямок – це будуть статті в західних ЗМІ з посиланнями на свої джерела в ОП, на свої джерела десь в Пентагоні, в НАТО, десь незрозуміло де, які будуть 100% стверджувати про те, що Путін все підпише, все зробить, все буде класно, гарантує нам мир, гарантує нам цілісність наших кордонів і все інше. Будуть такі статті, і до цього потрібно бути готовими, не сприймати це дуже так активно і дійсно розраховуючи на те, що терорист буде хотіти, прагнути демократичного вирішення ситуації. Це неможливо. Жоден терорист демократію ситуацію не вирішив.
Так,
І наша внутрішня ситуація, це буде найзапекліший бій, найзапекліша історія, тому що вкидів буде дуже багато про мирні переговори.
продовжуйте, будь ласка, да.
Головне – це тримати холодну голову і розуміти, що домовлятися немає з ким. Все. А все, що інше, там, а от можна зберегти, а можна то, а можна то, не можна. Не можна. З терористом сідати за стіл не можна.
Так, терористів зазвичай ліквідовують, а не говорять з ними.
Так, так.
Пані Аліно, я вам дякую, що ви долучилися до нас і, як завжди, допомогли ґрунтовно з усім розібратися і запрогнозувати, аби бути готовими до нових спроб ворога вплинути на наш розум. Я нагадаю, що разом із нами була Аліна Бондарчук, керівниця департаменту збору та моніторингу інформації Центру протидії дезінформації при Раді національної безпеки та оборони України. Міністр внутрішніх справ України Клименко дозволив видати всім поліцейським спецзасоби і застосувати для розгону демонстрації газ та гумові кулі. Відповідний наказ з'явився на пропагандистських телеграм-каналах. Кремлівці обґрунтовують такий крок частими акціями протесту та підвищеною активністю громадян. Усе б нічого, наказ створений без помилок. Єдине, це все маячня. Адже офіційно балони сльозогінного газу, про які нібито йдеться в документі, мають назву «засоби споряджені речовинами сльозогінної та дратівної дії». По-друге, застосування спецзасобів регулюють закони України, а не окремі накази. А далі про улюблений наратив Кремля. Керівництво США впевнено посилює васальну залежність Києва від Вашингтона. Про це заявив нібито головний розвідник країни-агресорки на прізвище Наришкін. За словами путінського чиновника, Сполучені Штати перейшли до, цитую цю маячню, формування в цій країні колоніальної адміністрації, яка складатиметься з українців, які пройшли навчання на Заході. Американські радники вже представлені в усіх основних українських державних відомствах. Кінець цитати. Звісно, цей наратив активно просувають і в пропагандистських шоу, причому за допомогою таких зрадників, як екс-депутат Верховної Ради України Володимир Олійник.
Мы имеем дело с американской оккупационной администрацией. Никакой там украинской власти нет и не будет. Вот сейчас в марте месяце вообще вся легитимность, так сказать, исчезает. И понятно, что они сделают все то, что ставит им задачу американские, так сказать, кураторы.
Російські спецслужби почали робити фішингові розсилання електронних листів нібито від імені Служби безпеки України, стверджують у самій СБУ. Фальшиві листи росіяни використовують, щоби шпигувати, адже найчастіше небезпечна кореспонденція приходить до органів державної влади і має доволі правдоподібний вигляд, але містить шкідливі файли і додатки. При запуску вони завантажують на комп'ютер користувача програмне забезпечення, щоб збирати конфіденційні дані.
А ми продовжимо тему новітніх технологій на службі в окупантів. За останні кілька місяців масової популярності набули онлайн-ресурси для генерації контенту штучним інтелектом. Не могли пройти повз і прибічники Кремля, адже так само масово почали постити картинки, згенеровані саме нейромережі, начебто за запитом «Реальність в Україні». Нібито ШІ проаналізував усю інформацію, яка є в інтернеті щодо України, і видав лише от такі сумні зображення. Але насправді все це суцільна маніпуляція і відверті фейки, які, щоправда, заради хайпу часом трапляються і в українських пабліках. Не можемо стверджувати, що в Україні не можуть трапитися поодинокі випадки, схожі на ці картинки, але масовими такі явища точно не є, і нейромережа генерувала їх точно не за запитом «Українська реальність». А як нам допоможе розібратися Костянтин Корсун, експерт із кібербезпеки. Пане Костянтине, рада вас бачити.
Доброго дня.
Колись ми з вами вже трохи торкалися цієї теми штучного інтелекту і його застосування у поширенні фейків і маніпуляцій, от хотілося б повернутися і знову про це поговорити. От ось ці картинки, я думаю, що ви їх так само неодноразово бачили в інтернеті, де штучний інтелект генерують якісь, ну от вони доволі прям жахаюче виглядають ці картинки. Перше питання, з чого я б хотіла почати. Хто ж все ж таки за ними стоїть? Наші корисні ідіоти чи дійсно прослідковується робота ворога?
Ну, слід зазначити, що те, що зараз називається штучним інтелектом, я не схильний поки що. Поки що до високого звання інтелект це не дотягує, це просто черговий як оберт технологій, розвиток, ну, еволюційний, це прогрес певним чином. Але суть, ну, умовно, якщо називати все ж таки штучним інтелектом, то те, як це зараз працює. Користувач, ну, наприклад, чат GPT, так, там платна чи безплатна версія, ви формуєте, ну, чат GPT там тексти генерує переважно, але є там Midjourney, наприклад, тобто спеціальні програми, які зображення генерують. Зображення генеруються на основі запитів користувача. Тобто, якщо ви хочете згенерувати якусь картинку, то ви вводите ключові фрази, наприклад, там дівчинка, хрест, сонце, зоря, там ще щось. І на основі того текстового вводу користувача генерується картинка на основі того, ну, як оцей так званий штучний інтелект собі це уявляє, він бере там картинку дівчинки, картинку, не знаю, птаха, неба, зорі і компонує їх і видає користувачу. Тобто це повністю підконтрольно, ну, як алгоритм працює, ну, на основі там нейронних мереж, і так, і достеменно невідомо, тому що різні версії штучних варіантів штучного інтелекту, вони працюють по-іншому. Єдиного якогось алгоритму немає, але суть у тому, що на підставі введених параметрів користувача, який це користувач, як він ставиться до України, він може написати там «жахлива реальність України, дівчина плаче», наприклад. І відповідно штучний інтелект видасть їй відповідну картинку, яка от за заданими критеріями працює.
Угу.
А самостійно хтось щось, або там, якщо ви якісь нечіткі параметри введете, там, як ти вважаєш, яка ситуація в Україні, то може бути будь-яке, будь-що, що там у алгоритмах, як налаштували його розробники цього штучного інтелекту. Залежить все ж таки, все це формується людьми. І сам штучний інтелект, він нічого не вигадує, він користується лише тими алгоритмами, які в нього закладені.
Тобто, якщо ми бачимо умовну там картинку, де сидять купа дядьок таких в тілі, да, ну, під якими мають на увазі чиновників, да, і сидять на горах грошей, то це треба було в штучний інтелект чітко вписати там чиновники, гроші, корупція, щось таке. Я вірно розумію?
Абсолютно вірно.
Я би хотіла вас спитати, в чому от загроза подібних зображень, згенерованих по таким запитам? Як вони впливають на користувачів соцмереж, інтернету?
Ну, знов таки, залежно від того, з якою метою воно створюється і сформувати. Ну, а наш ворог всім відомий, да, який нас вбиває щодня, вони проводять свої спеціальні психологічні операції, розповсюджують фейки, пропаганда займається і всередині своєї країни, і на весь світ, і, зокрема, проти українців. Тому вони, звісно, там пишуть відповідні тексти, фейкові новини, фейкові фото. Наразі штучний інтелект вже майже, ну, вже скоро буде досконало робити фейкові відео, поки що ще ні. Ось, але з огляду швидкості розвитку цієї технології, ну, я думаю, що за не знаю, кілька місяців чи кілька років буде здатний створювати відео, яке буде складно відрізнити від справжнього навіть фахівцям. Тобто береться еталонний, ну, скажімо, там, виступ політика на публічний, де на відео він чітко, там висока якість розподілення і так далі, береться зразок його голосу, і штучний інтелект це все поєднує. Поки що це виходить досить кривувато, а з помилками видно, що там невідповідність рухів губ і звуку голосу, якісь мікроміміка, обличчя невідповідна, якісь контури, вони такі розпливчаті і підозрілі. Наразі це ще недовершена технологія, але скоро це також може стати реальністю, і тому слід все ж таки готуватися до цього. І головними інструментами боротьби з такими відеофейками це критичне мислення і здоровий глузд. Це перевіряти інформацію з інших джерел, бажано якихось достовірних, можливо, міжнародних видань, можливо, офіційної інформації, щось таке подібне, сумніватися. І, ну, тобто, ставити під сумнів, думати, ставити собі питання, а кому це може бути вигідно, а хто у цьому може бути зацікавлений, а це навряд чи так. Ну, тобто, це називається критичним мисленням, ну і звичайний здоровий глузд, не реагувати занадто швидко, не занадто емоційно, поширювати, витримати якусь паузу, почекати підтверджень, можливо. Тому що навіть якщо б'ють на емоції зазвичай, да, на якісь страхи, на якісь очікування, всі ми очікуємо перемоги дуже сильно, так? Всі ми боїмося, не знаю, там, ядерного удару, там, і ще чогось подібне.
Пане Костянтине, даруйте, переб'ю, у мене тут у вас одразу питання. От ви сказали, б'ють на емоції. Ми чудово розуміємо, що от коли людина гортає стрічку, да, і бачить подібні зображення, які викликають в неї дуже гострі емоції, бо це близько, да, і людина переймається через це. Вона зазвичай хоче собі там десь, можливо, лайк поставити, можливо, там репост собі зробити. Чим це небезпечно? Скажіть, будь ласка, чи призведе це до того, що стрічка буде повниться просто цими?
Ну, це як? Небезпечно тим, що фейкова новина може поширитися і, знаєте, коли немає, скажімо, там швидкої комунікації від офіційної влади, з офіційних джерел, наприклад, по якійсь дуже резонансній події, то людина шукає інформацію, шукає її у телеграмах різних, у, там, можливо, не дуже достовірних соцмережах, тіктоках, я не знаю. І, відповідно, якщо там не спростовувати цю інформацію чи не видавати справжню інформацію від надійних офіційних джерел, то люди продовжують шукати підтверджень, а, знаєте, це як сніговий ком, він може поширитися, і коли спочатку починається з телеграм-каналів, потім якісь видання його підхоплюють з посиланням на канали, потім вже більш такі репутаційно високі видання, аж до вже міжнародних, тобто і один на одного посилається, і може загубитися перше джерело. Перше джерело було чистим фейком на російському телеграм-каналі, наприклад. Так? Тому вкрай важливо не реагувати емоційно, а там вдихнути, видихнути, порахувати там до 10, поспробувати подумати, чи це не фейк, чи комусь це може вигідно, що це маніпуляція, можливо, буде. Не поспішати там лайкати, поширювати, пересилати у месенджери і таке інше. Тому що, ну, штучний інтелект наразі він більше як розважальний контент, ну, вже широко більше і для наукових цілей застосовується навіть.
для дослідження. Це перспективний гарний інструмент, але в поганих руках він може нанести шкоду.
Пане Костянтине, дякую, що долучилися. Дякую, як завжди, за цінні поради. Запам'ятаємо, що не треба поширювати все, що кидається в очі. Треба спочатку проаналізувати і подумати. Дякую вам. Я нагадаю, що разом із нами був Костянтин Корсун, експерт з кібербезпеки. Ну і в продовження теми. Одним із найпопулярніших інструментів штучного інтелекту для пропаганди є, звісно, діпфейки з використанням реального зображення людини. Про один із таких випадків ми вже розповідали. Нібито американська порноактриса українського походження Ненсі Ей, вона ж Майя Коноваленко, заявила, що українська економіка тримається на порномоделях, а сама вона збирається висунути свою кандидатуру на пост президентки. Хоча насправді стрім із акторкою фільмів для дорослих був зроблений ще у 2020 році. Не встиг президент України подати у Верховну Раду законопроєкт про множинне громадянство, а парламент його ухвалити, як російська пропаганда знайшла пояснення. Ініціатива Володимира Зеленського, виявляється, потрібна лише для того, щоб колективний Захід міг скупити українські землі.
Мы знаем, что украинское земельное законодательство очень ограничивает иностранцев в плане возможности получить большой там кусок земли в собственность. Ну, Украина провела земельную реформу, и теперь земли можно продавать, покупать, передавать по наследству и так далее. И теперь, если какой-то международный там зернотрейдер, какой-нибудь земельный олигарх из Европы или из Канады захочет купить какой-то клин земли, зерна для выращивания зерна, ему ничего не мешает получить украинский паспорт и без всяких ограничений уже скупать украинские земли.
І це був не єдиний документ від українського президента, який цього тижня обсмоктували фейкороби з Запорєбріка. У їхніх телеграм-каналах ширилися пости з заголовком «Володимир Зеленський видав указ про приєднання російських територій до України». І далі пояснення, нібито Зеленський заявив про право суверенітету над Краснодарським краєм, Воронезькою, Курською, Ростовською, Брянською та Білгородською областями. Звісно, це відверта маніпуляція навколо реального нормативного акту, адже Зеленський у День Соборності 22 січня справді підписав указ про історично населені українцями території Російської Федерації. Але жодного слова про приєднання цих територій до України чи проголошення суверенітету над ними в документі немає. Насправді він про відновлення і збереження історичної пам'яті, а не порушення міжнародно визнаних кордонів, до яких росіяни, звісно, давно звикли.
А Маргарита Симоньян тим часом випадково заявила про страшну правду. В Росії ніхто не хоче ані видавати, ані купувати так звані вірші фронтових поетів. Тобто, так би мовити, творчу пропаганду, де воєнні злочини в Україні героїзуються. Як же без паралелей із поетами часів Другої світової, що оспівували героїзм радянської армії.
Да. Стихи фронтовых поэтов никто больше не хочет издавать. Мы их издали на свои деньги, на деньги компании. И, естественно, мы на этом не зарабатываем, мы не собирались. Мы популяризируем русскую фронтовую новую поэзию, которая спасала жизни Великую Отечественную. «Жди меня, и я вернусь» – великое стихотворение Симонова, которое мы все проходили в школе. Если кто-то забыл, обязательно перечитайте. Оно уже жизни спасало.
Тобто, насправді пропаганду можна наповнити всілякі безкоштовні джерела типу телебачення та телеграму. Але коли жителі країни-окупантки змушені витрачати свої гроші на так звану поезію чи іншу літературу, то стає зрозумілим реальне ставлення до творчості пропагандистів. І хоча нам від того ані холодно, ані спекотно, як то кажуть, дрібниця, а приємно.